На трасі Київ-Чоп вантажівка розтрощила «Пежо», загинули двоє людей. Жахлива аварія трапилася поблизу Корця сьогодні о 10:20. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 39-річний рівнянин, водій автомобіля «Пежо Експерт», рухаючись зі сторони Києва, не впорався із керуванням, у результаті чого автомобіль занесло. Машина у місці для розвороту виїхала на зустрічну смугу, де потрапила під вантажівку. Внаслідок ДТП загинули водій та пасажир «Пежо». Особу останнього встановлюють правоохоронці. Водій ДАФ, 38-річний житель Сумської області, не постраждав. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілих, відкрито кримінальне провадження. У Рівному в аварію потрапило патрульне авто. Це сталося сьогодні на перехресті вулиць Степана Бандери Чорновола.
11:30 сьогодні рухався на підмогу екіпажам до Сільпо, до автовокзалу. Там був виклик чотири підозрілих предмети, а саме сумки, які кинуті біля магазину, була підозра на замінування. Рухався на виклик з червоними і синіми маячками, звуковим сигналом. На даному перехресті, зважаючи на погодні умови, зменшив швидкість, зупинився, включив звуковий сигнал, сигналив, а водій, який рухався зі сторони Чорновола зверху, не надав перевагу службовому автомобілю з включеними червоними синіми звуковим сигналом і здійснив зіткнення з автомобілем.
Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. На щастя, постраждалих немає. В Гощанському районі мікроавтобус Volkswagen T4 злетів у кювет та перекинувся. Ніхто не постраждав. У прес-службі рятувальників повідомили, об 11:45 на лінію 101 надійшло повідомлення, що на відрізку автотраси Київ-Чоп поблизу села Синів потрібна допомога.
На місце події було направлено відділення рятувальників 16-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Гоща у складі чотирьох чоловік на пожежній автоцистерні. По прибуттю співробітники ДСНС спочатку оглянули водія та пасажира буса і переконалися, що госпіталізація до медичного закладу їм не потрібна. Після цього рятувальники, зачепивши тросом «Фольксваген», перевернули автомобіль на шасі та відбуксирували його з кювету на трасу.